Слава Україні! Дорогі золочів'яни, всі, хто буде дивитися коротенький відеорепортаж про те, що відбулося сьогодні на площі Маркіяна Шашкевича. Був встановлений намет для того, щоб Майдан мав логічне завершення. Логічним завершенням нами буде вважатися то, що ми доб'ємося змін в країні, починаючи з рідного міста. Самі благі наміри, захист прав громадян і все, що з тим пов'язано. Закликаємо всіх небайдужих громадян України, чесних, вірних, моральних, мудрих, долучатися до нашої акції. Намет – це символ об'єднання громади Золочева в першу чергу і Золочівського району. Приходьте до нас, висловлюйте свої думки, пропонуйте мудрі ідеї, обов'язково їх підтримують, тільки в єдності наша сила.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.